Немає нічого гіршого, здавалося би, ніж жити у часі кризи. Але давайте замислимося. Ми, українці, живемо у часи безпрецедентної так званої екзистенційної кризи з дві тисячі чотирнадцятого року. І це вже ціла декада, десять років. Але ми продовжуємо жити, ми продовжуємо битися з ворогом, ми продовжуємо створювати бізнес, ми продовжуємо вчитися, навчати і розвиватися, як би це дивно не виглядало. І, очевидно, у нас для цього є потенціал, для, очевидно, у нас для цього є усі можливості. Але чи усі можливості ми використали вже? Чи достатньо хіба боротися з кризою? Чи хіба достатньо тільки протидіяти їй? Чи реагувати на те, що вже відбулося? Чи, можливо, у нас все ж таки є шанс зробити щось більше? І не просто пам'ятати про те, що криза є не тільки зламом, але і можливістю, але і виходити з тієї парадигми, що не можна згаяти хорошу кризу. Звісно, наша криза є трагічною, вона є дуже складною, але сьогодні наша відповідальність у тому, щоб управляти діяльністю на засадах антикризового управління або управляти антикризовою діяльністю, є відповідальністю не лише перед нами, але і перед майбутніми поколіннями. Скажу більше, ми сьогодні є великою лабораторією того, як попереджати кризу. Ми усі є творцями і творчинями того, в який спосіб знаходити нові безпрецедентні шляхи того, як створювати майбутнє, навіть тоді, коли це виглядає абсолютно неможливим. Але ми знаємо з вами, що якщо не ми створимо наше майбутнє, то воно створить нас. Отож, можливо, має сенс узяти правління у свої руки і піти опанувати нову освітню програму. Я щиро зичу вам зробити той вибір, який убезпечить і вас, і ваше найближче оточення, і ваш бізнес, і вашу родину, і, можливо, те, що є набагато більшим, ніж ваш найближчий осередок, і не тільки створити це заради того, щоби тут і зараз вижити, але щоби продовжувати жити, продовжувати творити, скажу більше, і навчити інші країни і інших фахівці, фахівців і фахівчинь, тих, хто ще не стикнувся зі складною кризою, як її подолати.